Велике значення в захворюваності грипом, ОРВІ має значення вакцина. І якби ми почали вакцинацію скоріше, люди проявили свідомість. Я би хотіла звернутися до людей, щоб вони читали в інтернеті, питали тих, хто вже щепився, що це дає хороші результати, то ми можемо того запобігти, що ми не будемо закривати класи, не будемо закривати школи, не будуть страдати колективи, де починають люди хворіти. Це невигідно і ні керівництву тої там підприємства того, де люди працюють, що половина людей перестає працювати. Практично паралізовується діяльність тої чи іншого структурного підрозділу. Тому я звертаюся до всіх, що вакцинуйтеся, зараз ще можна вакцинуватися. І хочу сказати, що наші лікарі зараз проводять велику роз'яснювальну роботу, є особистим прикладом того, кожен головний лікар щепився. Це було наглядно, ми старалися запросити засоби масової інформації, показати про це. Міський голова буде щеплюватися. Міська рада виділила 30 тисяч гривень, закуплено 502 дози для того, щоб проведено щеплення. І такий результат ще в нас є, що в нас щеплено вже 24 вагітних. По Україні, ну, в області, принаймні, цього показника такого немає, вагітні не щепляться, а в Тернополі це тільки завдячуючи тій роз'яснювальній роботі, яку проводять лікарі. Тому що імунітет вагітної жінки теж під час вагітності зменшується, вона більш стає чутлива до будь-яких інфекцій. А уберегтися себе від цього інфікування, це можна в першу чергу тільки щепитися, і друге, якомога менше бувати в тих приміщеннях, в колективах, там, де є скупчення народу.